Усім привіт! У мене очередна чупакабра. Придбала я собі 10 корчиків малини Подана. Навесні я посадила її. Вона вже дала мені урожай. Ось цього осени, бо зараз вже осінь. От, все добре. Тут у мене більший корчик вигнався, теж такий урожайний. От. І тут поряд, не знаю, що воно таке. Коротше, це один корчик. Це він пустив зсередини. Тут воно зацвіло, все нормально. Так. А тепер поясніть мені, що оце таке. Дивіться. Ну, якби це одна квітка була, я б ще там согласилася. А це ось так. Дивіться. А що це таке? А? Це воно так має бути? <laughs> Цвіла вся малина нормально, а це що таке? Ну, я ж кажу, в мене постійно якісь приколи відбуваються. Постійно щось не так, як в людей. Садиш одне, виростає інше. Що це таке? Ну, будемо дивитися. Дивіться, дивіться, бачите? Ну, собі тут багато напускало. Ну, це ж з одного корча. Це тут, ну, паростка була, вона всохла, пустила з кореня. І цей тут нормально, а це... А це... Пишіть, що думаєте? Чекаю ваших коментарів.